Золотий м'яч — найпрестижніша індивідуальна нагорода у футболі. Щороку видання France Football обирає найкращого футболіста світу, гравця, який надихає мільйони та творить історію. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Журналіст Габріель Ано створює нагороду. Перший володар Стенлі Меттьюз. Спершу лише для європейців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році правила змінили, брали участь усі, хто грав у Європі, а з дві тисячі сьомого кордони зникли. Золотий м'яч став справді глобальним. Динамічно переможця визначають журналісти з усього світу. Кожен складає свій топ п'ять, бали рахуються, і доля трофею вирішена. Ліонель Мессі – вісім золотих м'ячів, Кріштіану Роналду – п'ять. Платіні, Кройф, Ван Бастен – по три. Ці імена вписані в історію назавжди. Єдиний воротар, що переміг – Лев Яшин. Наймолодший володар – Роналду, двадцять один рік. Найстарший – Меттьюс, сорок один. А у дві тисячі двадцятому році світ вперше залишився без нагороди через пандемію. Останній та дійсний володар золотого м'яча – Усман Дембеле. Українські футболісти, які отримали найпрестижнішу нагороду – Андрій Шевченко, Олег Блохін та Ігор Беланов. Золотий м'яч – це не просто трофей, це символ величі, це історія футболу, написана легендами. Історія, яка триває і сьогодні. Якщо тобі цікаві нові історії про футбол, обов'язково підпишись та залиш своє сердечко.